Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Англійська як одна з мов міжнародного спілкування в Україні. Такий статус на державному рівні пропонує закріпити за англійською мовою президент. Володимир Зеленський подав відповідний законопроєкт до Верховної Ради. Якщо його ухвалять депутати, то є цілий перелік посад, для яких англійська стане обов'язковою. Який саме і як з англійською в українців зараз? Ще у дві тисячі дванадцятому році до Євро двадцять дванадцять «Сніданок» проводив цілу серію перевірок на знання іноземної.
I don't understand. До одну остановку. Одну остановку.
One stop.
Да, one stop э, до Театральная. Театральная.
Just can you um can you speak English?
Station Театральная.
Тож я перевірю, чи змінилася ситуація зі знанням англійської зараз. How well do Ukrainians know English? Let's start. Одразу скажу, моя англійська теж далека від ідеалу. Але, як то кажуть, головне – сміливість. Ну що, озброївшись прихованою камерою, починаю з перевірки наших працівників транспорту.
Excuse me, please, how do I get to Tarasa Shevchenko Square? Maybe you know.
На, на зупиночки метро, метро или площа Тараса Шевченка?
Where? Taras Square, Tarasa Shevchenko Square.
Да, на зупиночку аж туди йдіть.
N- no metro, square.
Сідайте до мене.
This. Oh, thank you.
Ну, зрозуміли, не зрозуміли, але на трамвай, та ще й правильний, мене посадили. Підходжу до наступного водія.
Шевченка, це трамвай йде. Тільки спитайся, да, тільки я не знаю, який номер, е, дев'ятнадцять чи який трамвай йде.
This? Oh, uh, maybe you, you can in English, please.
Бо я теж не пойму, як об'яснити.
Як би ми не намагалися, але один одного так і не зрозуміли.
Шевченка, це трамвай йде. Тільки спитайся, да, тільки я не знаю, який номер, е, дев'ятнадцять чи який трамвай йде.
This? Oh, uh, maybe you, you can in English, please.
Бо я теж не пойму, як об'яснити. Виходять законопроекти, які хочуть, вони приїхали до мене, хай розмовляють моєю, будь ласка.
Що ж, поїхали далі. Метро.
Sorry, excuse me, do you speak English? I need buy one subway ticket. How much cost? Where I can do it? Maybe you can help me. Maybe you can help me.
Що таке автомат, іноземець навряд чи зрозумів би. Але я йду, а за мною йде і працівниця метро. Перемкнути мову на табло.
В Україні розмовляють українською. Oh, sorry. Я в шоці. Такого хамства я не зустрічала. Дуже у нас дружелюбні працівники метро.
Ну що, поліцейські.
Where is the nearest shelter?
Uh, uh, nearest shelter in a metro station. You can enter when uh, alarm attack, alarm attack, and uh, you can exit on uh, always.
Mm-hmm. Okay.
Хоч для цього Олександру і знадобилась карта, але...
This is uh, station Льва Толстого. Льва Толстого station.
Ага.
Uh, you yes, subway station.
It's subway station.
You can enter this way on this uh, Kontraktova площадь and uh, couple station, two, two or three station.
Mm-hmm. Mm-hmm.
You on the that way. I can uh, show you. I go to the this way.
Трішки ламаною, але загалом все зрозуміло. Олександр каже, англійську вивчив ще у школі. Підтягнути свій рівень буде тільки за, адже час від часу доводиться допомагати іноземцям. Так, запитую, що з англійської і в пересічних українців.
Where is the nearest shelter?
Nearest shelter?
Yes.
Uh, it's near the metro station. You can hide there, and I know one near uh, university.
Але далі все вже не так гладко.
And you don't know where is the nearest shelter? Or maybe you know where is the nearest subway?
Subway.
Where?
Тож, аби в майбутньому ми не чули такий «I don't know, I don't speak», президент України і вніс на розгляд законопроект, який має закріпити статус англійської як одної з мов міжнародного спілкування і розширити сфери її застосування, пояснює заступниця голови Комітету гуманітарної та інформаційної політики Євгенія Кравчук.
Саме тому з першого вересня дві тисячі двадцять шостого року в кожному дитячому садочку має розпочатися викладання англійської мови, бо все це починається з самого маленького віку. І навіть уже школа початкова – це вже, мабуть, запізно. І тепер в школах потім обов'язкове також викладання англійської мови.
Також від держави впроваджуватимуть безкоштовні онлайн-курси англійської мови, а от обов'язково іноземна стане для чималого переліку посад.
І в першу чергу це ті люди, які отримують кошти із держбюджету. Тобто це державні чиновники, це податківці, це митники, це керівний склад поліції, а також офіцери в Збройних силах. Але от якраз з приводу патрульних, мені здається, що тут все-таки для патрульних, ну тут хоча б якийсь базовий рівень має бути. Згадайте дві тисячі дванадцятий рік, і євро.
Також це будуть певні посади у сфері транспорту, медицини та освіти. Однак конкретний перелік визначатиме Кабінет міністрів після ухвалення закону. І також для кожної із сфер та посад окремо визначатиметься і необхідний рівень знання англійської. І даватиметься перехідний період. Наприклад, для поліцейських та військовослужбовців він взагалі розпочинатиметься лише після закінчення воєнного стану.